Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також вітаю сьогоднішню мою зіркову гостю і абсолютно спокійно, щиросердно, я про це говорю, дійсно зіркова гостя сьогодні у мене. Сьогодні у мене тренер-викладач Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 пані Людмила Козаченко. Пані Людмила, радий вас бачити.
Я вас теж дуже <laughs> рада побачити і вислухати.
Вислухати. Ми вас зараз будемо вислуховувати. У нас, як я кажу, я нагадаю нашим глядачам і слухачам, у нас завжди є інформаційний привід. Не просто так гості до нас приходять, а ми дійсно вишуковуємо такі нестандартні, можливо, навіть іноді бувають ситуації, і ми запрошуємо саме наших і зірок, і нестандартних наших гостей. От саме зірковий гість, ще раз повторюю, сьогодні у мене. Чому? Тренер-викладач Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 – це вже зірка. Для дітей ви вже зірка, це однозначно. Але річ у тім, що пані Людмила Козаченко на чемпіонаті світу з веслування на байдарках серед ветеранів 4 рази піднімалася на п'єдестал перемоги. 4 рази піднімалася на п'єдестал. От про це, в першу чергу, про це ми сьогодні і будемо говорити. Пані Людмила, чемпіонат світу з веслування на байдарках серед ветеранів. Я спеціально називаю повністю такі великі довгі речення, повторюю, декілька слів. Що це за чемпіонат світу, де він цього разу проходив і хто представляв Україну, і хто, звісно, з ким ви боролися?
Ну, чемпіонат світу серед ветеранів цього року був в Польщі, в Бидгощі.
Угу.
Участвувало 23 країни. Наша команда України зайняла друге місце. Перше місце командне місце.
Командне місце. Командне місце. Угу.
Перше місце посіла Польща, на другому місці ми, на третьому місці
Угу.
німці.
Угу. Посіли третє місце.
Да. Ми завоювали 27 нагород.
Це в загальному заліку.
В загальному заліку 11 золотих, 9 сріблих і 7 бронзових.
Дуже гарний результат. Я от кусаю зараз себе сам за язик. От я сказав, ви сказали 27, ну чудово. В 11 золотих, ну просто прекрасно. Ще тільки залишилося сказати, скільки було дисциплін.
Ну, приблизно хоча б.
Ну, дисциплін <laughs> було дві дистанції по цим, це 500 і 200 метрів.
Ну, 200 – це взагалі спринт.
Були одиночки, двойки, четвірки, мікси.
Угу. Мікс – це для наших от глядачів і слухачів, це де виступають, і де чоловік, і де разом виступають.
Це чоловік-жінка. Да.
Це називається зараз мікс.
Мікс, да.
До речі, це недавно, по-моєму, мікс запровадили.
Ну, мікси запровадили десь в 10-му році.
Ну, що тут, 12 років.
Я перший раз виступала в Туріні на Олімпіаді по ветеранів, то от там от перший раз я в міксах і сиділа.
Угу. От тепер я чіпляюся за слово «сиділа». У міксах. Ну добре, давайте почнемо з міксів. У міксах хто вирішує і як вирішується питання, хто сидить перший, хто сидить другий?
Це вже залежить від партнера.
Тобто це внутрішня мікрокоманди, це внутрішнє питання у цієї мікрокоманди.
Да.
Чоловік, жінка, це тільки двійки мікси.
Да. Ні, двійки, четвірки, да.
І четвірки мікси бувають.
Да, і ми ганяємося.
Обов'язково має бути, наприклад, четвірці двоє жінок, двоє чоловіків. Чи може бути 3 плюс 1?
Обов'язково. Ні, тільки двоє.
2 і 2.
2 і 2.
Ага, дві пари. Тобто все одно це питання, внутрішнє питання команди. І що би там тренер не казав, де, ну...
Ну, ми самі тренера, <laughs> практично, і кому як зручніше. Деякі сідають жінки на першу позицію, чоловік на другу.
Угу. Як вам зручніше, щоб чоловік був попереду, чи щоб ви були попереду?
Мені зручніше, <laughs> щоб чоловік був попереду.
Ну, не знаю, ну, може чоловік просто ширший, і в нього він більше на себе повітря <laughs> бере.
Ну, як вам сказати? Ні, я повинна відчути грибок, розумієте?
Ні? А.
Я пробувала сидіти на першому номері, тоді я взагалі не відчувала, якби я не працювала.
Угу.
І для мене це незручно.
Угу. Цікаво, дуже цікаво. Це вже, напевно, такі дуже специфічні спортивні, а особливо цього виду спорту, такі моменти. Дуже цікаво. Ну, тим не менш, повернемося до Бидгощі, повернемося до цього року. Ще раз нагадаю, з 10 по 15 серпня відбувався чемпіонат світу серед ветеранів. І от ще один момент, який би я хотів, щоб ви озвучили, пані Людмило, ветерани. Коли, з якого віку і взагалі хто в вашому виді спорту вважається ветераном?
Ну, у нас в місті, ну, починають десь з 40 років практично займатися, бо ще Даже ветерани, які, да, даже ветерани, які до 40, вони ще стараються виступати за команду області.
Угу. Стають ветеранами, ви маєте на увазі. Угу. Тобто можна сказати таким чином, що ветераном стає спортсмен, який
Займався.
завершує свою професійну кар'єру, але не завершує своє життя у спорті.
Да.
От таким чином. І яка у нас, декілька слів про нашу ветеранську збірну от Вінниці. Хто у нас, скільки у нас, більше чоловіків, більше жінок?
У нас більше чоловіків.
Чоловічих, да?
Да. От є такий швець Сергій, ветеран, йому 53 роки.
Угу.
Музика самий молодий у нас ветеран. Лещенко, каноїст, теж. Самий старий ветеран – це Герасименко Володимир.
Угу.
Йому вже 68 років, 69.
І він все-таки ще виступає в ветеранських...
І він виступає. Да. Він виступає і може і в байдарці сидіти, і в каное.
Угу. Так, я от зараз знаходжу... Так, добре, давайте ще поговоримо про Бидгощ, ще раз про Польщу. Хто до нас доєднався, я маю на увазі глядачі і слухачі. Нагадаю, що змагання чемпіонат світу з веслування на байдарках серед ветеранів проходили в 10 по 15 серпня, проходили в польському місті Бидгощ. І вінницька команда завоювала 27 нагород.
Не Вінницька, зборна України.
А українська, збірна України, вибачте, я от про Вінницю думаю, збірна України.
Да.
Збірна України. На сьогоднішній момент, на сьогодні, ви вже сказали, що в збірній України було двоє представників Вінниці.
Да.
Так? А з яких ще міст були представники?
Були представники з Києва, Чернігова, Миколаєва, Херсона, Одеси.
Угу. Ну, тобто південь виходить, північ.
От, в принципі, Львів, да, Львів, Івано-Франківськ.
Ну, от я тільки не знаю, де у Львові можна займатися. Там же...
А у Львові там озеро є.
Ну, є, але там великої води нема. Тобто, ви назвали, а я так географію одразу згадую.
Ну, <laughs> великої води немає, але там досить гарні і
Тобто, південь України. Угу. Ну, будемо говорити, і в Тернополі гарне озеро в центрі міста є.
Да.
Та? Ну, у нас тут взагалі поруч.
Ну, а це не в центрі міста в Львові, а на окраїні, но там Дуже розвинутий веслувальний спорт.
Угу. Ну, свого часу, до речі, це так, невеличкий відступ на 30 секунд. А свого часу на старих гравюрах, що мене дуже-дуже здивувало, я маю на увазі львівських старих гравюрах, були вітрильники. І я відверто вам скажу, був здивований. Але при тому, при всьому, історія Львова, ну, в ній написано про те, і старожили Львова пам'ятають, що там текла колись річка Полтва, яку зараз повністю закрили, заасфальтували.
Да. Закрили.
Ну і так, але це зовсім не наша тема сьогоднішньої зустрічі.
Да.
Пані Людмила, скажіть нам, будь ласка, нам, я маю на увазі нашим глядачам і слухачам, раніше казали, що і взагалі вважалося, що спорт, байдарочники, каноїсти – це дуже популярний вид спорту у Вінниці. Зараз воно так і залишається?
Так і воно залишається. У нас є і призери Європи і світу і чемпіони, і подивіться, взяти від Рябчинської зараз теж є Рябчинська, це наша перша олімпійська чемпіонка, но у нас і Непитаєва, і Череватова, і от Осіпенко-Радомська, якби зараз досить гарно виступає Даніленко, який вони були в четвірці третіми на чемпіонаті світу.
Угу.
І зараз проходить, розпочався в цьому самому, в Сербії чемпіонат по юніорам.
Угу.
Теж наші спортсмени поїхали туди і виступають.
От юніори зі скількох років, це вже знову-таки для батьків швидше інформація буде, зі скількох років ви би порадили приводити дітей? Тобто акцентувати дитячу увагу саме, і батьківську, звісно, увагу саме на цьому виду спорту. Є якісь вікові обмеження? От ваша порада.
Ну, раніше я, наприклад, не брала з 9 років.
Ви... Угу.
Зараз я почала працювати вже 2 місяці, набираю дітей на Вишенському озері, перевезла туди, бо в мене школа на старому місці знаходиться наша.
Угу.
Ну і з цього року, з прошлого року нам віддали спасательну рятувальну станцію на Вишенському озері.
Угу, угу, угу.
Там мали будувати, перебудовувати школу нам, нашу дитячу спортивну.
Угу.
І зараз я приймаю дітей з 8, з 9 років.
А от
Це дуже кропітна робота, ви розумієте.
ви так сказали, я раніше не брала там з 9 <laughs> років. Тобто, які, це я зараз в лапки беру це слово, які обмеження можуть бути по віку? Можливо, це зріст, можливо, це маса, можливо, що це?
Зараз немає обмежень. Розумієте, чому я не брала? Тому що їм важко винести лодку. Лодка важить 12 кілограмів, ну не 12, навіть 15 кілограмів.
Угу.
І ця дитина мала, і їй не тяжко виносити лодку і заносити.
Угу. Ну, яка її довжина, до речі? Там же ж балансування...
Лодка 5,40.
На повітрі спробую збалансувати. Я вже про воду я взагалі не кажу, я взагалі не знаю, як ви там тримаєте.
Ні, то на воді <laughs> легше, да.
На воді, здається, нібито легко, але ти там в одну сторону повернувся, а в іншу хлюпнувся. <laughs> Таке буває.
Да, а 5,40 сантиметрів лодка, 5 метрів 40 сантиметрів – це досить длінна лодочка.
Угу. Добре, 5,40 ви кажете, пані Людмила, а що, хіба немає якихось дитячих варіантів, юніорських варіантів, коротші варіанти, тренувальні варіанти, я не знаю.
Дитячі лодки є, але у нас <laughs> ніхто не купує нам ці лодки для тренування.
До речі, про купує. Скажіть мені, будь ласка, наскільки це можна вважати і вважається, можливо, дорогим спортом? Тобто доступність спорту?
Досить дорогий спорт.
Досить дорогий?
Да.
Ну,
Зараз лодка, даже сама проста лодка, коштує від 20 тисяч, це наші українські гривень, 20 тисяч за лодку і вище.
гривень. Угу.
Це одиночка, це сама така, ну, сама проста. А зарубіжні лодки коштують <laughs> від
Посміхайтеся, кажіть, кажіть.
<laughs> 2-3 тисячі євро.
Доларів. Євро.
Ну, зараз долар і євро майже однаковий.
Ну, в принципі, майже, так. Угу.
У нас весло коштує брачо і ті самі 300-400 євро.
Браччо, я так розумію, по самій назві, це фірма Браччо, це італійці?
Це фірма. Да. Да.
Браччо.
Не італійці,
Не... Я не знаю, тому запитую.
<laughs> це не італійська фірма, це венгри роблять. І, ну, зараз багато.
Мікс, скажімо так, мікс.
Да.
Да? Мікс. А у нас взагалі на території України, що до війни, що зараз, я не знаю, взагалі виготовлявся цей реманент?
Миколаїв виготовляв, трошки Херсон виготовляв, Чернігів, ну Чернігів зараз не робить.
Миколаїв, так? Ну так, да, піаніно перестали робити і лодки перестали робити.
Да.
А, пані Людмило, а Чому так? Це дуже важко зробити, це дуже філігранна робота. Мені здається, що матеріал найдорожчий, з чого взагалі робиться?
Матеріал дорогий. Да.
Це дерево, це пластик, це що це?
Це не зараз дерево ніхто не робить, це в основному іде углеволокно і, ну, стекловолокно, це самі прості лодки, що вони самі дешеві, це по 20 тисяч, там 25 тисяч.
Угу. Угу. Угу.
А взагалі з углеволокна лодка починає коштувати від 2,5 тисячі євро і так далі. Це один.
І попит є, наскільки я розумію, попит є великий. Ну, принаймні у нас в Україні.
У нас в Україні попит є, но мало, як вам сказати, купівля коштів немає, <laughs> щоб купувати.
Ну, немає коштів, та? Та, нема коштів. Но тим не менш, якщо ми хочемо, щоб цей вид спорту у нас і розвивався, і тримався не тільки на ентузіазмі, а щоб він тримався на гарних спортивних, а тим більше спортивні результати, це, я так розумію, що це і технологічні результати, то ми мусимо все-таки дбати, маємо дбати.
Все-таки дбати, да, за наш, щоб купували нам посуду.
Да, посуду, гарно сказали, купуйте нам посуд. На 6 персон. <laughs> Будь ласка, да? На 6 персон. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, наступні от плани, які плани? Я чудово розумію, що з 24 лютого, після того, як почалося повномасштабне вторгнення, почалася війна, конкретно відкрита війна. У вас змінилися, дуже серйозно плани змінилися.
Ну, практично не змінилося. Ми проводили тренування, старалися проводити, навіть нам забороняли, но знаходили такі десь лазайки, такі, щоб діти приходили на тренування і працювали.
Практично ні? А як ви викручувалися? Вибачте, що я так кажу, викручувалися під час ковіду?
<laughs> Знімали ну, будинки, де можна було поставити на річці лодки, і виходили без дозволу.
Також? Угу. А, ви партизани, ой, ви партизани.
<laughs> А як можна ще?
Я не знаю.
Не буде результату.
Ну, я сподіваюся, що з 11-ї ночі до 5-ї ранку ви не виходите на воду.
Ми з 6-ї, 7-ї ранку.
Ні, ну 6-ї години можна. Все, закінчилася комендантська година, то можна вже виходити.
Ні, <laughs>
Я, звісно, жартую, але я чудово розумію, що без таких ентузіастів, як ви, ну, спорт не буде триматися.
да.
До речі, про ентузіастів. Діти, ви вже сказали, що є, приходять, цікавляться, популярність спорт не втрачає. А тренерська база, тренери залишилися, є тренерська база, чи, можливо, пішли, чи не вистачає? От.
Ну, тренерської бази не вистачає, молодих не вистачає.
Угу.
Зараз обласна школа Рябчинської Рома Капустинський набрав собі молодих тренерів, в нашій школі немає.
Угу.
Не вистачає, по веслуванню не вистачає.
Не вистачає.
Да.
Технічно важкий вид спорту. От техніка.
Ну, технічно він трошки заважкий.
Техніка веслування. Заважкий?
Да. Ну, як вам сказати, той, хто зрозуміє роботу, то тому легко, а ну, на початок.
Угу. А важко зрозуміти, до речі.
Ну, <laughs> як для мене, то не важко, розумієте, но діти зараз зовсім інші діти.
Просто перед ним треба ще на лодку поставити ще один невеличкий такий, якби, як кажуть музиканти, пюпітер, і туди поставити, прикріпити ноутбук, і все, або телефон, і все, і нехай собі гребе і дивиться.
Кнопку, да.
<laughs> Я, звісно, жартую зараз.
Да.
Але тим не менш, я чудово розумію, що у нас, на жаль, зараз більшість дітей більшість часу проводить саме от в такому згорбленому варіанті, а потім ми будемо дивуватися, звідки у нас такий попит на масажистів, тому що сколіоз і так далі, і так далі.
Да.
Ідіть, займайтеся греблею, займайтеся на воді, на свіжому повітрі. Ви ж все одно сезонний вид спорту. Ви ж у нас... Ні, а у нас взимку де ви можете?
Ні, ми не сезонний.
Ви не можете виходити на воду?
Ну, ми не можемо виходити на воду, ми можемо бігати. У нас є зали спортивні, де ми займаємося і тяжолою атлетикою, і загальна підготовка повністю.
Угу. Ну, це загальна підготовка.
Як випадає сніг, ми бігаємо на лижах.
Ну, тим не менш, коли немає ні снігу, немає ні льоду, тоді вони виходять на воду.
Немає снігу, значить, кроси бігаємо, є вода на воді.
Тоді виходять. Є вода, бігаємо по воді. Чудово. <laughs> Дякую вам. Ще раз нагадаю, Людмила Козаченко, тренер-викладач Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ще раз нагадаю, пані Людмила відстоювала і дуже класно відстоювала спортивну честь нашої України в місті, польському місті Бидгощ на чемпіонаті світу, який от нещодавно завершився цього практично місяця. Вона 4 рази піднімалася на п'єдестал пошани. Я вам дуже дякую, пані Людмила.
Дякую.
Нових вам звершень, нових вам перемог. І відверто скажу, кожного разу, коли от зараз я говорив ветеран, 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 ніякий ви не ветеран, нічого подібного. <laughs> Ще навіть про це не думайте. Ну що, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.